У цей час ми прямуємо стежками Великого посту. Це період літургійного року, який є доволі насиченим та особливим. Зокрема, з цієї причини, що звичні нам структури богослужінь дещо змінюються. Ми відкриваємо для себе лекціонарну біблійну систему старозавітніх читань з книги пророка Ісаї на третьому-шостому часі та з книги «Буття та приповідок» на вечірні. Корені цієї системи сягають катехуменальної програми V століття, яка слугувала для тих, хто готувався до прийняття таїнства хрещення своєрідною катехетичною школою. Також наш ритм святкування Божественної літургії дещо змінюється в порівнянні із щоденною практикою святкування літургії протягом решти літургійного року. Тож ми відкриваємо для себе богословську глибину анафори святого Василія Великого та літургію першоосвячених дарів. З чим пов'язана ця зміна та яка роль так званих алітургійних днів? Богословську відповідь на це питання знаходимо в катехизмі Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха», де у розділі «Молитва церкви» читаємо: «Під час Святої Чотиридесятниці від понеділка до п'ятниці на знак очікування Пасхи Христової і славного знову прошестя церква не звершує євхаристійного жертвоприношення, тобто літургії святого Івана Златоустого та Василія Великого. Церква вводить практику літургійних днів, аби нагадати нам про те, що ми тільки-но наближаємося до повноти Царства Божого, і щоб Євхаристія не стала для нас звичкою, а завжди була живою подією. І справді, практика щоденного святкування Божественної літургії у нашому літургійному житті часом стає чи не єдиною молитвою церкви. Те, що отці Другого Ватиканського собору називають вершиною нашого літургійного життя, інколи перетворюється в рівнину, на яку ми без жодних зусиль піднімаємося. Натомість богослужіння утренні чи вечірні є на периферії нашого молитовного життя. Цю тенденцію деякі богослови називають феноменом євхаристійної монокультури. Сьогодні, як і у східних церквах, так і в контексті Римо-католицької церкви, євхаристійна літургія часто заміняє усі богослужіння, також богослужіння добового кола. Проблема полягає не лише в тому, що ми в такий спосіб позбавляємо себе відкриттю подячних тем утренні чи покаянного характеру вечірні, але й в тому, що ми можемо втратити торжественний воскресний характер Божественної літургії. Інколи наше щоденне святкування Божественної літургії ми перетворюємо на нашу індивідуальну молитву, виключаючи парафіальний аспект кожної євхаристійної літургії, яка є зустріччю з живим Христом у Його тілі, якою є кожна парафіальна спільнота.
Деякі дослідники зауважили, що період Великого посту є цікавий з огляду на те, що демонструє збереження більш древної архаїчної структури богослужінь. І справді, сам факт того, що ми досвідчуємо певні зміни у ритмі святкування Божественної літургії, зокрема літургію передшеосвячених дарів чи літургію святого Василія Великого в неділю Великого посту або у свято Благовіщення, а також біблійні читання під час богослужінь добового кола дають нам не лише змогу дещо змінити наш звичний молитовний ритм, але й відкрити для себе, як виглядали наші богослужіння більш-менш наприкінці першого тисячоліття. Святкування Божественної літургії було особливістю недільних та святкових днів. Натомість саме богослужіння добового кола, утренні часів, вечірні були щоденними літургійними святкуваннями. Тож період Великого посту є чудовою нагодою відкрити для себе не лише глибину і богословський зміст літургійних текстів тріоді, на утренні чи вечірні або покаяльного канону Андрея Критського, але також переосмислити цінність та значення Божественної літургії, яка є образом участі у Христовому бенкеті та Його воскресінні. Тож, алітургійні дні – це не просто про відмову від літургії, але про її переосмислення, як вершини нашого духовного життя, а також участь та глибше пізнання літургійного багатства нашої церкви.